Всім привіт! Маємо сьогодні початок тижня. Я вже взяла зошит. Витягнули ці корзинки. Тато вже побіг. Десь там видно його. Тато побіг в город, в малинку. Я вже його доганяю. Дітки ще в хаті зараз підтягаються. Коротше, друзі, гайда, почався новий тиждень. Треба рвати малину, бо малини є досталь, сьогодні приймають. Не знаю, по якій ціні, але не розраховую на високу, бо вже маю гіркий досвід, знаю, що висока не буде. Але тим не менше, все одно щось та й назбираємо, щось та й таке буде, якась копійка буде. І то добре. Ну що, гайда, розпочинаємо наш тиждень. Розпочинаємо день, понеділок. Думала, що хтось йде. Усе, скільки назбираю, все покажу. Усе, ми на сьогодні зробили. Скільки кілограм сьогодні, господар?
40 170.
40 175. Артурчик, привітайся.
Черпак норм.
Замучився. Денис далі до кінця не добув, правда? Щось два і змучився.
А що він там? І спорт.
Шпортав, шпортав, вже змучив.
Там треба присідати.
Так. Так, друзі, але щось так погано фокусує, чекайте, я вже сіла, знаєте, вже так від напасти. Що, грузимо, хлопці, погнали. Сьогодні трохи жара була. Ніби і є вітерець, але все одно.
Ну, та тепло, літо.
Та літо, так.
<laughs> В зимі тепло не буде.
Ми дивилися, що тої малини. Та багато.
Так?
Багато. Ну що, гайда на прийомку, бо вже яка година?
Угу.
Десь 3:30 чи о, 4:30, певно.
Вже пізно.
Пізно, ну. Ну, ми не спішимо, ми тако <laughs> прийдемо, висипемо, трошки посидимо, поп'ємо водички. Ніхто не дуже спішить, не рветься. Гайда. Машину грузити.
Чекайте, відкрити, не воно круте.
Я назад сідаю, бо ще тримаю малинку, щоб не скотилася сюди. Їдемо на прийомку. Не хоч недалеко, але все одно є що нести. <laughs> 40 кілограм, ні? Ми як не... Буває таке, що тата нема, то ми беремо по два ящика з хлопцями несемо.
Можна на тачки ти завести.
Ні, ми щось на тачки ніколи не брали. Все брали по два ящика і вперед. Добре, зараз виїжджаємо. Так, ми усе пусту тару забрали. Одну завезли, другу забрали натомість, бо треба буде завтра збирати. Ось такий сьогодні у нас був збір. Збір малинки. Завтра буде вихідний один день, так? Завтра що у нас вівторок, так? Аж на середу. На наступну середу.
Якщо не буде що.
На наступну середу, на цю середу, а то ж як з горячки. Добре, друзі. Я, як завжди, відпочивання, як завжди, роздаю гроші зараз. Діткам насамперед, нам же що лишається. <laughs> Правда? Але це.
І відпочиваємо, а там далі беремося далі до роботи. Так, друзі, відпочила, не відпочила, кухня не чекає. Печу наразі сирничок. Сиру дуже багато маю, дуже. Вже тут розробила, дала цукрову пудру, дала два яйця. Що я ще дала? Один ванільний кисіль. Боже, який кисіль? Пудинг. <laughs> Один ванільний пудинг, друзі. І яйце, пудинг, цукор. А і масло. І десь зі 100 грам масла. І усе беру, викидаю. Так, гарненько викидаємо. Зараз буде дуже великий сирник, дуже багато сиру. Ось так. Поставила супчик варити. Зварила, що я, компот зварила. Коротше, ніхто ще домашніх обов'язків не відміняв, незважаючи на те, що малина є. Добре, я працюю далі. Що в нас тут робиться? Бумік, тікай, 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 тікай. Тікай. Ну, ти що? Ну, Бумік, тікай. Пішов. А ну тікай, пішов. Пішов, швиденько. Ти видиш, яке воно затянте? Що в нас робиться? У нас тато чистить. Нуська, ну що ти робиш? Нуга. <laughs> Який ти збуй? Нуга. Бумік пішов, кажу. Який то збуй. Так, нас нема вже більше кому чистити. Одна дитина в залі, одна дитина поїхала десь гуляти. Лишився, боже, які крики. Лишився тато і мама, так?
Так.
Ну, так як завжди. Мама на кухні, тато робить порядок в хліві, а коло хліва ще треба. Боже, коло хліва у нас тато робиться. Друзі, фляшок випиваємо 3-4, поки зберемо ту малину. Треба це повикидати ті фляшки. Треба тут зробити порядок. Нема коли тепер ті порядки робити, але дивишся на то все, перейдеш, очі закриєш. <laughs> Боже, треба прибирати. А, закрию очі, перейду. Потім в другий бік перейду. Але вже не стільки очей закривати на то все. Вже треба зробити твій порядочок.
Іди. Ходи.
Що, вперлася тобі?
Ходи.
Треба зробити порядок, бо воно. Давай, ходи, білочка, ходи, ходи, не бійся. Отак впирається страшне. Так, Лунтик. Добре, нехай тато зробить тут порядки, я йду. У мене там печеться сирник, в мене супчик ще не зварився, йду. Коротше, йду я на кухню. Я задніх не пасу на кухні. Жару вже на вечір буде нам. Тертюшки називається. Або деруни, я не знаю, як в кого кажуть. Супчик зварила, вермішелі, фасольки, компотик попити. Ну і сирничок спекла вже до чаю, до кави, хто з чим хоче. Ось такі сьогодні я готувала приготування. Так, наш тато ще на вечір думає кусити, це вже десь 9 година доходить. Чи там багато є тої люцерки?
Ні.
Небагато. О, в нашого тата чистота і порядок. Бачите, поки я на кухні була, все зробив. Молодець. Молодченка. Так?
Угу.
Угу. Кажи всім па-па.
Па-па.
Ну що, друзі, також вам буду казати усім па-па. До нових зустрічей. До завтра, я так думаю. Ой, Ануха заглядає. Аж ти така чорна оцього. Заглядає. Що там говориш, куди доїти нас? Все, друзі, ось такий день був сьогодні. Сьогодні ще спеклася. Я не знаю, скільки можна пектися. Вже ніби <laughs> вся шоколядна. Ще десь пекаюся. Ну, коротше. Ну, це цілий день на сонці. Добре, друзі, все. Спокійного вечора, мирного, тихого, доброго. І до завтра. Усе. На сьогодні усім па-па.